Зараз ви будете проходити психологічну смугу перешкоди. Ви не просто піхота, ви єгірі-десантники, тому у нас смуга у лісі знаходиться. Давай, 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 давай. Прямо через давай. Давай. Стой, стой. давай! давай! Стой, стой, стой. Вот давай! Давай, граните, давай, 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 Давай! Думай про добре! Думай, як ти любиш служити в ДСВ! Хвиланська брівно! Не сідаємо, блять! Не стаємо! не рухаємося на точку старта!